Друзі, я завжди висловлюю свою власну суб'єктивну думку. Але у цьому випадку я хочу озвучити текст посту, який було оприлюднено Сергієм Коломійцем, військовослужбовцем Збройних сил України. Я зараз спробую увійти у психологічний стан, в якому Сергій писав цей текст, але, звичайно, зараз будуть більше мої емоції. Те, як я сприйняв його думки. Отже, у мене на каналі Думки ветерана звучить думка ветерана, з якими я на сто відсотків згідний. Ну і, звичайно, всі, хто має честь у душі, сорок перша окрема механізована бригада чекає рекрутів, тобто добровольців. Номер телефону е, рекрутингового центру сорок першої М Б Р тут на екрані та у коменті до відео. Отже, зачитаю вам текст Сергія. Насолоджуйтесь. Зараз, мої маленькі ухилеси, я розкажу вам трохи страшну, але цікаву історію про те, що на вас чекає. Це не вангування, це просто очевидні речі, бо це вже було. З Д Н Р, Л Н Р, в місто містечко, село селище, де ви живете, прийдуть орки. Вам здається, що їх прибуття буде виглядати як щось не страшне. Ну, як в весіллі в Малинівці. Пам'ятаєте, да, цей художній фільм радянський? Шапки поміняєте, ну, прапор інший, ну, не гривні, а рублі.
Опять власть меняется.
Песни, пляски, медведи, блины с лопаты. Це тому, що ви патологічно не здатні вчитись на чужих помилках. Читай Д Н Р, Л Н Р. І не бажаєте розуміти, що таке окупація у виконанні русні. Можливо, дурником легше жити вам. Але недовго. Спочатку вони виріжуть, в кращому випадку витіснять всіх, хто має хоч щось схоже на проукраїнську позицію. Звісно, більшість з вас буде падати на сраки і розказувати, як ви любите Пушкіна і балалайку. І як вас задолбало вот это все українське. І вас залишать жити. Помилують. На деякий час.
Ну, звісно, ваших жінок, сестер, доньок, можливо, навіть мам, помнуть доброзичливі тунгуси з бурятами. Та й москвичі з пітерцями не відмовляться. Але ви це схаваєте. Раді Пушкіна і тому, що сцикуни. Через деякий час в ваш населений пункт почнуть підтягуватись на П М Ж цікаві представники великих та малих народів з Російської Федерації. Розселятись по ваших домівках, у ваших квартирах. І от ви вже явно зайві, вас треба десь подіти. І вас з усією кацапською повагою поженуть кізяцькими плетьми до Збройних сил Російської Федерації. І попиздуєте ви обіцяні та обісрані, зате в болотяній красивій формі Збройних сил Російської Федерації на штурми Полтави, Тернополя та Чернівців. А боронити їх будуть ті військові, які дивом дожили до цього часу з дві тисячі чотирнадцятого та дві тисячі двадцять другого року. Можливо, комусь з вас зустрінеться навіть ваш сусід, який вже і бачить чотири, шість, десять років на цій війні. Ну, той, якого ви туди не посилали. І який поперся за сто тисяч. А відрізнити вчорашнього громадянина України від гостя з Пензи чи Казані під час бою немає ані можливості, ані бажання. Всі вороги то вороги. Всі болотяній всратій формі. І вас буде і бачити ваш вчорашній сусід. Ну, можливо, комусь з вас пощастить потрапити в полон. Там ви будете ридати і розказувати, як ви любите Шевченка та Кобзу. І як росіяни вас примусили, а ви не хотіли. А кому не пощастить потрапити в полон, вас тисячами перехірячать в штурмах, ви залишитесь догнивати на безкраїх просторах української землі, яку ви зрадили. Бо ви перестали бути українцями, але так і не стали росіянами. Ні свої, ні чужі. Ніхто.
Бо ви одноразові вироби, гумові. Я це вже бачив. Не буду казати, робіть висновки, бо їх, блядь, треба було зробити вже давно. Сергій Коломієць, моя гратуляція за твої думки. Згідний на всі сто відсотків.